Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з основними ресурсами та діяльностями, які доступні в системі дистанційного навчання Moodle. В Moodle передбачено додавання в курс окремих активних елементів для організації самостійної роботи студентів. Активні елементи – це те, що в очній формі навчання можна назвати позалекційною активністю студентів. В дистанційному навчанні вона має вплив мережевої комунікації. Перш за все, це форуми, чати, обмін повідомленнями, електронні уроки, семінари, спільна проєктна діяльність, наприклад, по складанню глосарію до курсу. Крім того, робота з цими елементами курсу вимагає від студентів і учасників активної навчальної діяльності, оскільки саме ця робота оцінюється системою чи самим викладачем. Її результат наприкінці вивчення курсу дозволить викладачу визначитись підсумковою оцінку за засвоєння викладеного та пройденого матеріалу. Крім того, кожен елемент має своє умовне позначення – піктограму, що значно полегшує роботу з ним. В таблиці наведено подібні піктограми та пояснення до кожного з елементів. Крім того, існують менш розповсюджені, а точніше рідше вживані елементи Moodle. Вони наведені в таблиці. До них відносяться анкета, робочий зошит, книга, діалог, скорм, вікі та інші. Їх функціональною особливістю є те, що вони вимагають від студента більш пасивної участі у діяльності. Це, наприклад, відповіді на запитання або робота з документом. Щоб додати будь-який ресурс або діяльність, чи просто внести зміни до вашого курсу, потрібно перейти в режим редагування. В режимі редагування біля кожного з об'єктів курсу з'являються маленькі піктограми для редагування, виділення чи переміщення цих об'єктів. Наразі ми бачимо заголовок та вступну частину курсу. Переходимо нижче по сторінці. Під переліком уже існуючих елементів курсу розміщена кнопка «Додати діяльність або ресурс». З'являється вікно, яке поділено на дві частини. В лівій частині ми бачимо перелік доступних діяльностей або ресурсів, які можна додати до курсу. В правій частині при обранні будь-якого з'являється його опис з правилами використання. Демонструю на прикладі ресурсу SCORM, завдання, тест та інші. Розподіл усіх елементів на діяльності та ресурси є логічним, тому що діяльності вимагають від учня активних дій, наприклад, пройти тест чи виконати завдання. А ресурси є джерелом інформації, необхідної учню для того, щоб виконати поставлене завдання.
Створення усіх діяльностей або ресурсів є досить типовим та схожим. Покажу на прикладі додавання ресурсу сторінка. Підтверджуємо створення кнопкою «Додати». Відкрилося вікно створення. Червоним виділено обов'язкові поля для заповнення. Вводимо назву майбутньої сторінки. За бажанням можна додати опис, наприклад, мета створення або що саме містить ця сторінка. Опис можна як відображати, так і приховати на основній сторінці курсу. Важливим для заповнення є поле «Контент». Саме тут ви розміщуєте всю ту інформацію, яку в результаті хочете побачити в своєму ресурсі сторінка. Якщо об'єм контенту великий і ви хочете його оформити і відредагувати, зручніше перейти в повноекранний режим. Загальний вигляд повноекранного режиму нагадує типовий текстовий редактор. В ньому є вкладки, де можна вказати шрифт, присутні параметри налаштування розміру тексту і вкладка форматування абзаців та заголовків. Також присутні такі параметри, як жирність, курсив, підкреслення, накреслення, нижній та верхній регістр. Для того, щоб застосувати зміни до конкретної частини контенту, її необхідно виділити. Наприклад, внесемо зміни до орієнтації тексту. Додамо підкреслення та подивимось результат. Також можна змінювати колір тексту та його заливки, редагувати абзаци, утворювати нумеровані та маркеровані списки, додавати гіперпосилання, вставляти малюнки, формули, таблиці. Вийдемо з повноекранного режиму та продовжимо створення ресурсу. Наступним є параметр налаштування зовнішнього вигляду. Це стосується відображення ресурсу та його опису на сторінці курсу. Наступним є спільні налаштування модуля. Параметр дає можливість налаштувати видимість, показати чи приховати, а також додати ідентифікатор. Наступним параметром є обмеження доступу. Тут ми вказуємо, з якої по яку дату даний ресурс або діяльність будуть доступні, а також умови для оцінювання.
Встановлювати дати можна за допомогою календаря. Після внесення всіх змін вам пропонуються три кнопки для завершення роботи. Перша допомагає зберегти всі зміни і повернутися на сторінку курсу. Друга зберігає зміни, але переносить вас на сторінку діяльності. А третя скасовує всі зміни. Відкрилося вікно щойно створеного нового ресурсу «Сторінка». Тут відображається її назва, опис, контент та дата останньої зміни. Повернемося до загального курсу. На сторінці курсу під переліком раніше створених ресурсів та діяльностей відображається назва, посилання та опис щойно створеної сторінки. В режимі редагування напроти даного ресурсу вже відображаються піктограмки для переміщення, видалення чи внесення змін. Загалом створення будь-якої діяльності та ресурсу є однотипним, має схожі поля та параметри. Окремі з них, які мають особливі відмінності, будуть розглянуті в наступних уроках. Дякую за увагу!